На город, на хазяйство, в сад, куди кому потрібно, в кар'єр. <laughs> Кому що потрібно. Лічний секретар присутствує, з вами говорить. Гідравлічне підняття кузова. 800 кг грузоподйомність. Борт іде самоскид. Загрузили дрова, викинули вообще без проблем. Борт самоскид, всі борта відкриваються. Розмір кузова 1,10 м на 1,60 м. 800 кг грузоподйомність, можна посадити спокійно в кузові дві людини. Ось така йде посилена рама, гідравлічне підняття кузова з кнопочки. Це іде в нас гібридна мурашка. Чому гібридна? 2,5 кВт електромотор, 72 вольта, 6 штук по 12 вольт, графенові акумулятори, 58 ампер годин, потужні. До 60 км на одному заряді акумулятора. Потім включається бензиновий мотор, він працює як генератор, 2 кінські сили. І через преобразователь на 72 вольта заряджає акумулятори прямо на ходу. Можна проїхати ще 400 км на повному баку бензина. Заряджений взагалі максимально. Три швидкості вперед, також є понижена. Вгрузили його крепко під горбочок, понижену дали собі, виїхав взагалі без проблем. Рекуперація. З горба їдете, включили рекуперацію, притормажує мотором. Повороти ліво-право, сигнал, тормоза дискові, великі 12 колеса. Також присутствує магнітофон. Десь після всіх ваших днівних цих суєти роботи включили магнітофончик і поїхали на річку. Пройшов весь тестінг, возив пісок, їздив на кар'єр, на горби, з горбів, коротше, піднімався, тестінг пройшов повністю. Так що, кого цікавить такий гарний помічник на хазяйстві, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця. Є. А? Ага, доставка. Доставка у нас по всій Україні. Зробимо приємну ціну. Звертайтесь, магазин «Motochas», місто Вінниця.